Якраз КАБ залетів сюди, да? Це, напевно, де вибиті двері. Добрий день!
Карточку переведете мне? Да, спасибо.
Добрий день. Національна поліція.
Добрый день.
Це ми по вас, пак, так?
Мгм.
Е, давайте так, на якому поверсі живете?
Аж на пятом.
Ну нічого страшного, йдемо на п'ятий поверх, зараз будемо речі носити собі і все буде нормально.
Да, да, у меня две сумки там.
Нічого страшного, все буде добре.
Да. Ой, слава богу.
Тож,
Я уже в Константиновке не хочу ни одного дня находиться. Сегодня как гахнуло на пятом этаже, я подметала чуть по голове, представляете?
на п'ятому вас гахнуло?
Ну, я ж на пятом живу, и так м, вот там вот э, был взрыв, а оттуда прилетело сюда.
Ага.
Я неделю проходила, в- просидела в холоде, у нас ничего не было, вы поняли?
Зараз, зараз поїдете, там тепло, накормлять, напоять, відпочинете, знайдуть нормальне житло.
Ничего. Ни, ни отопления, ничего нема. Ну,
Так, оце дві сумки, да.
оце дві, а я, да, а я от у маленьку возьму.
Давайте мені дві, а він візьме маленьку.
Ладно, идемте.
Е, документи забрали?
Да-да.
Ну, добре.
Ребята, дай вам Бог здоров'я, що ви приїхали.
Та що? Та все добре.
Я вже так волновалась, думаю, чи приїдете ви, чи ні.
Та приїдемо, звісно, ми ж для того тут і працюємо. Ходіть сюди, не спіша собі, помалесеньку.
Потихо, бо я ж уже в возрасте, ви ж бачите.
Не спішіть.
Ой, я- спасибо.
Все добре, бачите, а ви кажете.
Да, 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 спасибо.
Ну що, бабушка, як кажуть у нас на Донбасі, погнали наших городських.
Ну, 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 <laughs> не кажіть.